Дроновий терор. Росія застосовує його по всій території України. Далекобійні ударні безпілотники щодня атакують мирні міста. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти запустили майже двадцять дев'ять тисяч шахедів. Лише цього місяця близько трьох тисяч. І ця дронова злива може посилитися. У розвідці прогнозують, що вже у вересні агресор матиме змогу щодоби запускати по Україні близько семисот ударних Б П Л А. За даними Financial Times, Росія більше не потребує прямих постачань дронів камікадзе з Ірану, оскільки налагодила їхнє виробництво на власній території, використала іранські технології та вдосконалила безпілотники для своїх потреб. Чи має Україна можливості протистояти дроновому терору і що таке дронове П П О, розкаже Михайло Манелюк.
Далекобійні російські дрони роями атакують українські міста.
Осколками зацепило. Одному голову сильно, жінці дуже спину, ноги. В будинку не уціліло нічого.
Шахеди стали набагато швидшими, розумнішими і небезпечнішими.
Это ВВшечка, товарищ, которая в нынешнем шахеде. И такой хуй семьдесят килограмм.
Як зупинити зброю, яка знищує нас з повітря? Тисячі далекобійних ударників атакують Україну останніми місяцями. За даними Генштабу З С У, наша протиповітряна оборона збиває трохи більше як вісімдесят відсотків дронів камікадзе. Утім, раніше цей показник був вищим.
Насправді є достатньо високим показником. Ось, але тим не менш, звісно, це нижче, ніж показники були, наприклад, в двадцять третьому двадцять четвертому роках, там, де відсоток знищення доходив до дев'яноста і більше відсотків. Ось, тим не менше, ми розуміємо, що, в принципі, потенціал до зростання він залишається суттєвим.
Для знищення ударних Б П Л А українські оборонці активно застосовують армійську авіацію, гелікоптери, зокрема літаки Еф шістнадцять.
Ох, как классно видно в бинокль.
Щоправда, шахеди, які нині шугають в українському небі, стали потужнішими. Вони розвивають швидкість до трьохсот кілометрів за годину, несуть дев'яностокілограмову вибухівку, оснащені реактивними двигунами, штучним інтелектом і підіймаються на висоту в понад дві тисячі метрів. Це створює неабиякі проблеми для мобільних вогневих груп. Адже влучити з кулеметної зброї у безпілотник, який, мов камінець, летить донизу, майже неможливо.
Він підлітає до цілі. Якщо біля цілі є мобільна вогнева група, він входить в піке. І от якщо на цьому відтинку вони щось, мобільна вогнева група може зробити, то от на цьому відтинку вона намагається його збити. Коли тренуються стріляти по шахедам, оці імітатори, тренажери, треба взяти упередження, треба ж там розрахувати кількість корпусів, які треба лупити там попереду, ну і таке інше з різних ракурсів, але такого, такому не навчалися.
Окрім навчання, потрібні й ефективні засоби ураження. І схоже, що вони є. У небі над Україною з'явився новий тип винищувачів ворожих безпілотних цілей. Йдеться про дрони-перехоплювачі, які вже знищили сотні російських розвідників типу «Орлан», «Зала» та «Ланцет». А віднедавна нова українська зброя полює й на шахеди.
Мова про цей тип безпілотників фактично йде ще з минулого року. Ось, і вже були підтверджені факти успішного використання таких засобів протидії ворожим дозвуковим цілям, такі як безпілотники камікадзе середньої великої дальності, це шахеди, герані, гербери, пародії тощо. Щонайменше чотири компанії постачають такі рішення для сил безпеки та оборони.
І українські компанії нині нарощують виробництво винищувачів російських шахедів. Це «Стріла» – дрон, який може розвивати швидкість в понад триста кілометрів на годину і перебувати в повітрі близько двадцяти хвилин. Завдяки унікальній камері цей перехоплювач здатен працювати і вдень, і вночі.
Фактично, от о, цей дрон, він є зенітним, так, він є такий у вигляді ракети. Це вже майже готовий до використання зразок. У нас є підрозділи, які тестують безпосередньо ці дрони на відповідних місцях, де є скупчення або де є ці маршрути руху саме шахедів.
Окрім цього, «Стріла» здатна злітати зі спеціальних мобільних платформ, що дозволяє швидко реагувати на ворожу ціль. Авіаексперти кажуть, дрони-перехоплювачі можна запускати з аеростатів.
Можна з аеростатів, але я думаю, що на аеростатах повинно, чи на прив'язних аеростатах треба, щоб були радіолокатори. Якщо в нього будуть дрони, які у нього на борту стартують і наздоганяють цей шахед, це буде коротка відстань, і там можна розвивати велику швидкість.
Фахівці наголошують, російські шахеди потрібно збивати дронами. Така зброя значно дешевша порівняно з ракетами до західних систем П П О.
Розповідали, що дрони-перехоплювачі – це неефективно. От нам треба насамсами, айріс-ті, зенітно-ракетними комплексами це збивати. Я питаю, ви що, не розумієте, скільки вартує одна ракета? Там АІМ дев'ять сама проста версія, вона менше ста тисяч не, не вартує, взагалі сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят.
Якщо говорити про загалом роль і ефективність таких безпілотників, враховуючи, що їх вартість, як правило, в десять і більше разів нижча, ніж вартість безпілотника типу «Шахед», яка за різними оцінками на сьогоднішній день складає від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів з урахуванням вартості бойової частини.
Аби дронів-перехоплювачів побільшало, потрібні чималі гроші. Потрібно навчати пілотів, і Україна шукає способи реалізації цього плану. На саміті НАТО президент Зеленський зустрівся із лідерами Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі і генеральним секретарем Альянсу. Зокрема, говорили про системи П П О та перехоплювачі іранських шахедів. І, можливо, президенту вдалося переконати партнерів у необхідності захисту українського неба. Михайло Манилюк, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.